Сьогодні обіцяна у нас чисточка, адже ви просили. І е, будемо дивитися і по здоров'ю трішки, і взагалі, можливо, хто е, конкретно вам шкодить. Ми це побачимо. Спочатку е, навіть подивимось на колоді Ленорман. Хто може вам шкодити, давайте подивимось. Варіантів не буде, буде для всіх. Це хто притягнувся на це відео, для того і зрезонує. Тож, давайте дивитись. Так, дійсно, ворогів у вас є. Людина, причому хитра, може бути лицемірна, а може підлещуватися до вас, може бути з таким рудим яким-то відтінком волосся, але це не обов'язково. Бувають навіть лисиці і а, світлі такі, да, як а, альбіноси, да, і такі темні. Тож не обов'язково. Тут лисиця в класиці руда, так. Так, я просто подивилася. Да, ну і на споді е, щури, да? Миші, щури, е, ті, хто шкодять. А, може бути хтось у рік щура або миші, да, але не обов'язково. Але на всі ці знаки варто зважати. Але тут показують, що вас чекає успіх, можливо, вже те, що ви попали на цей, на цю чисточку. Так, тут дівчата навіть, знаєте, енергія повернеться до вас, да, завдяки чисточці. Захочеться жити, захочеться доглядати за собою, адже, можливо, не було як то енергії у вас, можливо, бажання і було доглядати, да, за собою, але не було ресурсу, чи то фінансового, чи то енергетичного, адже це також все важливо. Якесь бремя важке, да? Адже хрест асоціюється все ж таки, а, перш за все, ні, не з захистом, як, можливо, хтось подумав чи навіть напише. А хрест – це важке е, бремя, це е, перекреслені шляхи. Так, це е, хтось скаже, що це ж чотири, це перехрестя, да? Але згадаємо, хто на перехресті зазвичай. Темні, да? Темні.
Хтось посягав на е, вашу таку якусь чистоту, да? Можливо, навіть е, дітям загрожувало, загрожувало щось а, у парі. Да, бачите, як говорю, загрожувало. І тут е, серп випадає. Да? Хтось хотів пожати, можливо, ваш врожай. От, е, і е, оморочки ставили, ставили, щоб ви не зрозуміли, а хто це такий тут? У когось це е, в оточенні, е, можливо, у робочому колективі, е, у когось все ж таки навіть кармічні е, люди, і це так приховано глибоко, що ви так просто і не дізнаєтесь. Це може дуже гарно приховуватись під такими лестощами і начебто гарним ставленням а, у вашому домі десь, ну, десь поруч, десь поруч, так. Можливо, очі замилюють навіть е, подарунками, знаєте. Ну, досить, досить. А поза спиною людина може ходити і про вас якісь плітки плести, да? Плітки надумані, нісенітниці, да? Давайте подивимось ще по здоров'ю. Що ми будемо чистити, у кого що, ну, що я відчую, да, завдяки цій колоді. Про що тут взагалі, да? Про що тут взагалі? От не пишіть зразу, що ні, у мене цього немає, чи а, просто послухайте, адже вас не одна людина дивиться, навіть якщо п'ять людей дивиться, адже, знаєте, в когось е, з точністю буде, в когось буде щось одне, а, ну, а в когось, можливо, це так резонує, що в кого-то з близьких чи ще, знаєте, можливо, ви ще не знаєте просто чогось. Тож давайте дивитися, що ми будемо чистити і на що звернути увагу. Ми дивимось здоров'я. Тут говорять про ресурси, про енергетичні мається на увазі, да? В принципі, сказати, що ви геть там втратили свої ресурси, чи там енергетичне якесь у вас виснаження, а, Я би не сказала. Ви е, наразі стоїте на е, такому етапі яких-то важливих змін, і тут от Верховна Жриця, да, випадає. Можливо, ви почали свій шлях у магічних мистецтвах. Ну, я знаю, що є такі, адже в мене учениці є, дівчата, да? І тут саме про енергетичне наповнення. Ну, я скажу вам, в принципі, непогано, непогано ви так себе прокачали. Вам заняття з магії, екстрасенсорики допомагають. І навіть ось ієрофант вийшов, да? Так. Що він нам хоче сказати? Він хоче сказати, що зверни свою увагу на сустави, на кістки свої, да, на е, сферу е, ті хвороби, які е, можуть навіть передаватися е, статевим шляхом. Поки що ми на що звернути увагу, да? А що саме тут? Тут, ну, в когось навіть, знаєте, ну, це на перспективу. Якщо ви не звернете увагу, навіть можливі в майбутньому якісь хірургічні операції. Адже зараз постало питання, варто дійсно якесь дослідити. Да? Ага. Якісь у вас нездорові можуть бути е, залежності. А що це за залежності? От ті, хто дивиться саме для них, хай. Угу. А знаєте, як то кажуть, ну, є й такий вислів, він просто тут доречний, від роботи й коні дохнуть. Да? Тут чомусь от когось роботоголіка. Ви не дуже так загнались, ви в погоні за якими-то орденами, скажімо так, ви дуже себе не шкодуєте, да? Ви е, працюєте так на результат, але і на виснаження. І що, яку вам пораду дадуть? Тут головний ворог ваш, як не дивно, не така залежність від там шкідливих яких-то звичок, там паління, да, чи алкоголь, а від роботи. Да? Ви якось як впряглися, так вас і нічим з того коня не, не скинеш. Да? Ну, з одного боку добре, а, але ж хто, хто попіклується, як не ви самі про своє здоров'я. Да, тут ви, ох, тут вам важко. По десятці жезлів, да, це ж важкість яка. Ви е, делегуйте свої, ну, не повноваження, а роботу делегуйте, розподіліть. Хоча б трішечки. От дивіться, з десяти справ вісім, робіть вісім хоча б, да? Це, звісно ж, не набагато покращить, але хоча б так, ну що ж ви все за всіх робите? Ви дуже втомлені. Тут е, насиченість енергії тут показують, буде убивати, якщо ви нічого не зміните, убувати, воно вам надо, ще й показало, що, можливо, операції тоді. А давайте подивимось, знаєте, на що? Ну, ось показують будинок. Ага, хтось на самоті, хтось навіть у вас може не клеїтися е, особисте життя із-за того, що робота, робота, робота. Да. Так, а чи не впливає хтось на вас ще, так, знаєте, магічно на здоров'я? Впливає. Знаєте, хтось навіть е, хоче оці, це трійка мечів, це, пам'ятаєте, на інших картах Таро серце і трьома кінжалами пронзене. Оце про це. Це хтось може впливати на вашу анахату, хто не знає, сердечну чакру, щоб якось, тут от дівчата, да, королева кубків і відлюдник, що, ну, така собі парочка, да? Хто тут на кого впливає? А ну, тут якісь були тьорки у вас у стосунках. Да, тут дівчата ображаються. Дівчата, а ну зізнавайтеся, хтось а, із образи почав щось там чоловіку робити, прив'язочку. Не може бути разом так, хоч приворожу, хай мучиться, страждає. Ну тут якось таку історію мені поки, да, все із-за кохання. А яка порада тим, хто дивиться? Ну, вже одна була ж порада, да? Розвантажитись трішки. А порада з приводу того, що ви думаєте, що це там остання інстанція, то не так. Ви скоро відчуєте себе такою потужною, такою, як то, востребована, да?
Що, ну, не треба там комусь мститися. У вас навіть буде два яких-то чоловіка, з яких ви зможете обирати. А ну, це той, хто був? Ні, <clears throat> дивіться, це, це, значить, один, в принципі, да, той, хто бувший, да, той, хто бувший, буде намагатись повернути вас, але ж ви вже закриті. І що? Угу. Шанс на... Ага. Так, ні, дивіться, більшість тут е, повернення не підлягає, і тут по справедливості, тут вже хочеш, не хочеш, після бою руками не махають, тут вже, ну, закінчено, то закінчено, да? А, так. Ну, тут у дівчат будуть, да, прихильники, тож буде можливість обрати когось. Там така, ми зараз не на кохання дивимось, а на, а, саме на здоров'я, да, із-за чого може страждати. Ну, як завжди, да, хтось багато працює, а хтось в коханні страждає, там е, всякі ревнощі, нервотрепки, уходи, приходи. Ну, давайте відливати будемо негатив і по здоров'ю, і по тим моментам. Так, дивіться, у мене тут ще забиті, да, такі гвіздочки, це щоб повпливати, відлити е, самі такі сильні впливи. Впливи тих, хто, можливо, за допомогою магії впливав на вас. Тож, відливаємо, сконцентруйтеся на собі, відливаємо з, можете сказати ім'я своє, або кого ви, можливо, чистите. Негативи, псування, зглази на здоров'я, на всі чакри, які можуть бути підтверджені тому негативу. І хай разом з вогнем тут спаляться усі негативні стани. Дивіться, яка, який фітіль довгий. Є крадник, є е, хтось заздрить, негативить у ваш бік. Ми зараз тут відливаємо, спалюємо у вогні і відливаємо у воскові. Крадники, все, що хотіли стягнути з вас, Просто мовчки навіть дивіться, я буду ще про себе. Дивіться, який вогонь. Все, відвалився. Саме той, хто потужний був, дивіться, що робиться. Все, спалюємо крадник, відливаємо негатив, знімаємо псування, знімаємо пристріти. Заздрісників тут спалюємо, да? Щоб не могли більше вам заздрити, стягувати вашу енергію, перекладати на вас якісь негативи по своєму здоров'ю. Те, що їм належить, хай належить їм, а вас то не торкається більше. І хай буде так істина. Спалюємо, зжигаємо, знімаємо з ваше ім'я всі псування, порчі, пристріти, тобто зглази, стяги, оморочки, мороки, привороти, остуди. Все знімаємо, все, що на вас, бо це все псує енергетично, здоров'я псує. Вон літають уже які в повітрі навіть попіл. І подивимось в кінці відливочки, подивимось на головний символ із-під низу також, що він там означає. Ну і плюс подивимося ще на картах, що ж там у нас ми зняли, що страшне, можливо, якесь. Хоча я і так бачу, що багато було і заздрості, стягували щось ваше енергетично і навіть фізично, можливо, в когось вроду, в когось здоров'я, в когось перекладали своє щось. Своє погане хотіли вам віддати, а ваше хороше собі забрати. Бач, які. Повертаємо їм їхнє. У нас тут дуже шумно, вибачайте.
Так, повертаємо їм їхнє, а вам хай хороше повернеться ваше, що могли стягнути за цей період. Ну, у всіх він різний, звісно ж, і у всіх різні. Так. Так, а тепер будемо дивитись, що у нас відлилося. Ох, бачу колдушку, бачу когось, хто корпів над, можливо, над фото вашим, можливо, десь просто навіть дивилися і заздрили, да? Людина з дитиною може бути. Ох, темні думки. Стрижка, значить, така ем, не до плечей волосся, а вище, таке схоже на каре, щось таке. І ось така людина, якась шия довга в неї, щось таке. Ну, темні, темні думки, так. Темні думки. Знаєте, як ми зробимо? Ось тут у нас є цей гвіздочок. Ми так от на тих справах, на тому всьому заб'ємо ще й гвіздочок цей, да? Так от, щоб не могли більше шкодити і нічого робити. Зараз ми подивимось на картах іще, що нам вдалося тут почистити, відлити і спалити, да? От з тих, хто притягнувся на це відео, що нам вдалося відчистити. Ну, ви знаєте, багато що. Карта зірка. Ви після цього просто сяятимете. Я вже не знаю, хто з якого приводу сяятиме, чи то від щастя, чи то від е, якісь ви стаєте видатними. Хтось навіть нагороду якусь отримує, да? Цікаво. Що ще ми, ну, я ж кажу, сятимете і зірка, і сонце. Це про якусь от слава приходить до вас. Знаєте, слава, почесті, будуть поважати вас, будете якісь знамениті, якщо ви блогерством займаєтесь, або свій канал, як у мене також, будете сяяти, будуть вас хвалити, нахвалювати. В когось день народження, до речі. А, так, зняли ми оморочки із того, що зняли, да?
В когось е, шкодили сімейному гнізду, хотіли розорити, да, на кохання. А в когось притягнеться просто пара, якщо немає, да, у кого на сьогодні. На, ну, дивіться, а чому ви думаєте, що от в інтернеті не можна познайомитися, щоб створити пару? Пробуйте, пишіть, переписуйтесь. Зараз всі шляхи відкриті на кохання. От хто мене дивиться, ви вийшли з цього лабіринта. Бачите, подвій, подвіюються карти. І лелеки у парі, і в гнізді, да? І е, лебеді. Це дуже потужні такі карти, сильні, красиві. Так, ви просто ще й такі стали. У когось, можливо, і розвод, тобто відкривається клітка якась, да? Тут навіть не золота, ключик начебто й золотий ключик, да? Купіть, до речі, собі а, кулон такий. Ну, я розумію, що на золотий, ну, хоча кулончик не сильно дорого, да? Можливо, якщо поки не вистачає на цепочку і на кулон, то поки що кулончик носіть його як символ, да? Можна в гаманці сумочки навіть носити, просто як символ вашого щастя, да? Це символ вашого щастя, ключик від вашого щастя буде. Ну, дивіться, і зразу ж сигніфікатор, це теж дуже добрий знак. Тобто ви дивитесь на цей ключик, ви його отримуєте, це дівчата, да? А оці гори, да, оці негаразди і складності, які були, можливо, у когось вдома були якісь проблеми. Да, між от жінкою і чоловіком, дивіться, оці проблеми і а, в будинку. Так як я кажу, що коригуючий, да, у нас розкладик завжди, то ми прибираємо ці проблеми. Оці також я хочу прибрати е, оморочки, да? Ми чистимо на всіх е, рівнях, чистимо. Так, ну і що по ітогу? По ітогу, що ще? Так, щось, е, хтось впливав на чолові, на чоловічу силу, да, тут? Хтось впливав.
Е, у чоловіків також от карта успіху йде, там, де в кар'єрі були якісь негаразди, да, там, де вас обманювали, як то по-хитрому обводили навколо пальця, да? А то що там? От, змії, боже мій, хтось спокусити навіть чоловіка намагався, да? Такими, знаєте, по-легкому. Зізнавайтесь, чоловіки, хто вас там спокушав, та ще й таке, як на роботі, да? Це все ми очистили. Ми очистили від масок, да? Від оцього лицемірства. Хтось був, да? Просто ми це, от, бачите, як тут серп, так і у мене, а там такий схожий. Ми це почистили, ми це відчистили. Ми, причому це глибока така чистка. Там, де була двоякість, а дивіться, і прилипла карта чоловіка, да? Хтось, дівчата, от хто дивиться, ви знаєте, що вас хто-то дуже бажає, дуже кохає, і це приховує, до речі, довгий вже тривалий час. Це людина кармічна, це людина по долі. І дуже важко вам якось зустрітись, ви на відстані можете бути. І дуже важко переносити цю відстань. Дивіться, три, три, три. Це, походу, у когось, можливо, трикутник був, да? Якась стала, і знову три. Дивіться, і знову три, три, три. Та що це таке? Стала якась ситуація, яка не могла зрушити з місця довгий тривалий час. Нарешті п'ять. У вас ситуація зміниться. Хтось дійсно йде до створення своєї власної сім'ї. Ви можете якісь новини дізнатися. Ну, тут дванадцяте число, п'яте. Так, дв... от тепер двійки йдуть. О, все. Так, дивіться, два, тут взагалі двадцять два, і тут двадцять п'ять, і це взагалі карта е, каблучки, да? Хтось може отримати дійсно пропозицію, принаймні, або зійтися, або почати зустрічатися, або дійсно пропозицію руки і серця, одружитися. Так. Ну, ви просто будете вітати в облаках. Це задоволення, це виповнення ваших мрій. Дивіться, виповнення ваших мрій. От просто дословно. Ну, тож, я дуже рада, що ми зробили цю чисточку. Я сподіваюся дуже, що вона вам допоможе виповнити всі ваші мрії, допоможе бути вам здоровими та щасливими. Ну, а я бажаю всім нам мирного неба, звісно ж, всіляких перемог і головної перемоги нашій неньці і нам.
Україні і українцям, да? І хай буде так. Пишіть, коментуйте, ставте вподобаєчку, адже я для вас стараюсь цей україномовний контент робити, щоб він був і корисний вам, і цікавий вам. Тож, до скорих нових зустрічей. Пока.